Друзі, усім привіт! У нас почався новий день. І це, верніше, навіть вже не новий, це вже після обіду. І що? І в нас, як завжди, багато роботи. Ну, верніше, в моїй сім'ї, а я таке во, керую тільки. Вчора ми закрили вечором вже допізно закривали помідори з чоловіком. Ну, верніше, він робив, а я вже там казала, що робити. І сьогодні ще теж є купа помідорів, ще зі вчора що лишилося. Тому сьогодні томатний сік крутить. Там на дворі крутять. Тато ріже, помив, а Артур перемелює на машинці. Коротше, ще сьогодні томатний сік закриємо. Та й все, йдемо зараз ще подивимося до господарки, то вже давно було. <laughs> Йдемо до наших козів, йдемо до бройлерів, покажу, які підросли вже. Коротше, йдемо до всіх. Так, друзі, вчора закрила помідори. Такі з цибулькою, завжди їх закриваю з цибулькою. Ну, то, то простий рецепт, друзі. Кому хто, хтось хоче, то я напишу. Там нема нічого. Закрила помідори і сьогодні томатний сік. Вчора до вечора закривали. Ну, до ночі. Крутий мій Артур помідори. Вже десь певну годину, може більше. Крутий, бідний, тато нарізав. Привітайся! Артур цей не чує, бо гудить. Зараз ми до нього ближче підійдемо. Тато нарізав на кусочки маленькі, помив, а дитина крутить, <laughs> каже, надоїло мені ті ваші помідори, ті городи і то то все. Ну, ще трошки, вже більше помідор не буде, тільки собі їсти залишається. Так, друзі, йдемо поближче до того процесу. Артур, привітайся. <laughs> Не може, в руках тата теж. І що? І знов нині буде купа томатного соку, так? То це ще два відра є, треба молоти, так? Ось так, друзі. Два відра молоти, дитина меле. О, а де Денис? Що не допомагає? Ага, Денис зал, так? Ось так. Денис в зал. Ой, друзі, йдемо трошки до господарки. Я ж все... Ну, та я буваю час від часу, але... Ой, привіт! Ірочка, нушечка, нушечка. Сьогодні хлопці вичищали. Артур вичищав, Денис. <laughs> Той то такий голосий. Так. Вже завтра, друзі, буду доїти е- і білку, і ножку на вечір вже буду доїти, бо наш тато на два дня мусить нас залишити.
Ось так, друзі. Так що Артур пробував доїти, але вона не дуже дається. <laughs> Так, моя ти зозулька, я не можу. Боже, які ті кози милі, я не знаю, друзі. От, наприклад, кажуть, хтось корову там тримає, знаєте, і кажуть, що не можуть здати, не можуть її продати, отак на бойню. А це, бо так привикаєш. І так само до козів, я вам скажу. Свиня це зовсім інакше, а зовсім інакше кози. Вони такі розумні створіння, вони так дивляться тобі в очі, так ніби все розуміють. Так, ножечка. О, як натулиться. Моя ножка. І так добре є кози, бачите, молочко є, сир є, бринза є. Супер. А малі, певно, малих випустили в садок. Так, а вас закрили. Ну, йдемо подивимося до бройлерів. Казав наш тато сьогодні, друзі, що бройлери наші мають чотири тижні. Так якби. Ну, сьогодні вже чотири тижні. Кури вже на бантах. Ой, побитий. Побитий. Ой, ти моя зозулька, зозулька моя. Так, сьогодні чотири тижні їм. Дивіться, які курчаки. Файні вже. Певно, друзі, ще місяць, мені здається, і вже можна би було різати. Тьфу-тьфу-тьфу, ніби ні, мені подобається тримати бройлери. Дав їсти все, щоб мали їсти в цьому. І пити. Взагалі супер. Ціле відро наливаєш води, вона собі по поїлках йде. І на сутку маєш. А свиня то не росте, то постійно вичищати. І запах такий від бройлерів немає, ніж від свині. Від свині набагато такий різкіший запах. І зайдеш до хліва, вже скоро <laughs> треба йти в душ, бо, бо капець. Ніби нічого. Ростуть пу-пу-пу, нічого не здохло. Зовсім непогано. Ну, будемо вже бачити, знаєте, на виході. Коли вже будемо різати, вже тоді будемо бачити по м'ясі. Так, а тут у нас квочка сидить. Від червня. Сидить, ну і що їй зробиш? Яйка. Ну. Друзі, гуси, дивіться, які вже великі. Вже, вже тільки чекають свого чередку, чередку. Друзі, не знаю, де наші кози малі. Десь були, дивіться, довкола дивлюся і не знаю, де вони пішли. Ходи, тато, бо нема. Нема малих козів. Козів нема малих.
О, маєш тобі. Де вони вийшли, десь звідси вийшли, десь пішли. Зараз будемо шукати. Друзі, каже чоловік, що ти наробила паніки на рівному місці? Є кози не закриті. Я щось бачила їх в цьому. В садку. Я вже кричу: Луня, Луня, ти де, Луня, Буся? Буся, Луня, ай ти мої зозулечки, зозулечки мої. Тютю такий тихенько сидів. А я перейшла коли них. Вони собі тихенько спали. За що цепить? Так. Так, Буська. Луня. Твою Луню. Хоч рогів немає вона, друзі, але вона так б'ється з, е, це, з Буською. Вона лідер. І без рогів. Без рогів лідер. Добре, добре, що я. Друзі, я залізла в сливку. Пам'ятаєте, ми підв'язували цю сливку? Дивіться. Догори. Не дуже воно витримує. Але ще чуть-чуть, ще хоч без тиждень, і вже їх можна буде рвати, друзі. Не знаю, може, своєму соці закрию. Таку, знаєте, на половинку. Вже такі досить м'ягенькі, добре. Так, друзі, у нас вечеря. Бараболька, пюре і м'ясо тушене з цибулькою. Мої хлопці ще їдять бараболя і, ну, м'ясо, і ще плюс сир. Так смачніше, тато, смачно.
Дякую. Смачніше.
Так, і салат з помідорів. Так що їмо. Смачного всім. Так, у нас вечеря пройшла. Далі всі своїми справами. Артур меле. Ще відро лишилося. Ну, відро і трошки. Все в помідор. Артур, на другий рік багато садимо помідорів. <laughs> Каже, надоїли йому ті помідори. Ваша господарка і то все. Так, а тато? Тато вже пішов доїти. Доїти. Ай, то таки, я не можу з тих козів. Тато вже завтра я буду доїти. На вечір.
Ну як?
Та помаленьку сяду собі на стільчик.
Може, мама ні?
Ні-ні-ні, вона не дає, вони не дадуть. Що вони дадуть мамі?
А вот буду давати.
<laughs> Каже, я не дамся, я буду запротивлятися. Моя засолька. Все каже чоловік, що це е, тобі як дочка, а то як невістка. <laughs> Бо я все люблю більше е, цю ножку. А він любить більше білку. Поділено. Так? Так. Ну, ножка така дуже ручна, вона наша перша коза, знаєте.
Вредно.
Вредна, він все каже, вона вредна, нечемна. Ну, чекай. Але наша? <laughs> Дякую, але наша козі. Та й все. Видую, помаленьку сяду собі на стільчик та й видую. Так? Ай ти моя зозулька кохана.
Ну що, друзі, ось такий в мене сьогодні день. В нашій сім'ї, верніше. Ще доварюю томатний сік. І що там недовго, там тільки заварити і в банку закатати, простерилізувати пару хвилин. Там довго нема роботи. Ну, але все ж таки, поки то все перемололося, перемилося, нарізалося, так здається. Та й добре, та й все, та й вже по помідорах. Лишилося хіба таке собі вже їсти. А вже основну всю ми забрали. <laughs> Бо він так на мене дивиться, він думає, що я з ним балакаю. Ой, друзі, та й таке во. Завтра зранку їду до доктора, їду знімати шви. Так, і все. Та що, друзі, треба тепер, ну, трохи треба себе берегти. Бумік, а ну йди попий води. Чуєте, як він тяжко дихає, то він так тяжко дихає, а як спить, то так храпить на цілу хату. Неможливо. Неможливо з ним в одній кімнаті. <laughs> Немає, знаєте, цього носа. І через то такий цей. Через то так важко йому. Добре, друзі. На сьогодні кажу всім па-па. До нових зустрічей. Завтра, можливо, щось будемо робити, навіть не знаю, що ми будемо робити. Завтра ми лишаємося самі на господарстві з дітками. Але, тим не менше, малину треба вибирати, що другий день вибирається малина. Так що малину треба вибирати. Але є проблема, нема тата, не буде транспорту. Треба чимось завести, нас не під'їжджають під кожен. А всі на заправку їдуть і там всі здають на заправці з п'ятої години до шостої. Так що не знаю, що то робити, чи то не збирати тих два дні, але там буде капець, якщо не позбираєш. Ну, коротше, щось будемо думали, не знаю. Добре, друзі. Всім дякую. Дякую за перегляд. Дякую за коментарі, дякую за лайки, за вашу підтримку. Всіх-всіх вже знаю, вже всі знаю, <laughs> хто, хто до мене пише. Друзі, всім-всім вдячна. Добре, друзі, на сьогодні кажу всім па-па.